Всім привіт! Приїхав подивитися на пшеничку свою озиму. Треба якби ваш досвід поділитися, бо я вперше так роблю. Е, в общем, в чому, в чому вопрос полягає? Це кусок паю у нас, так називаємо мною, м- мною Бесарабія. Тут соняшник був, де літом не було жодного дождя. Убрали ми тут соняшник. Вот. І вже пере- ну, практично там, коли соняшник вже наливав голову, верніше, сформірував її, тоді вже почались тут проходити дощі. Вот. Потім ми скосили соняшник і швидко посіяли пшеничку. Е, Пшеничку ми посіяли десь в кінці вересня місяця. Точного числа не помню. В чому же ж тут, а, в чому же ж тут проблема? Соняшник тут був- був посіяний під євролайтінг. І так як є така підозра, що ця пшениця може, може не вижити, не знаю я. Того, що, як я читав, що до моменту посіву, після оприскування євролайтінгом, до моменту посіву должно випасти не менше сумарно, чим двісті міліметрів опадів. Звісно, до моменту висіву опадів таких у нас не було. Но ми ризикнули і посіяли, так як цю ділянку ми косили саму першу. І якби сроки для посіву пшениці були якраз самі оптимальні, що не є. Ну, якби опасіння того, що вона не виживе, у мене до сих пор. Так, звісно, після посіву проходили ще не раз дощі. От. То сумарно вже, звісно, після посіву випало більше, ніж двісті мілілітрів води. От, може навіть триста і більше. Ну, гарні дощі проходили, нічого не скажеш. От так зупинимося. То тут зараз, ну, зараз вологи предостатньо. Пшеничка у нас, до речі, пшеничка Альма канадська, вона розпочала кущення. Уже у нас є раз, два. Ну, це, це я так поняв, відімре. Раз, два, три. Три, да? Три побега. Ну і тут получается раз, два, три, четыре. Ну, три-четыре побега есть.
Є у неї ще такі от проблемні листки. Дивлюсь, відсихають. Ну, в нас сказали, що е, це причина того, що була муха відлажувала. Ну, воно на те, навірно, і є. Все вирвав. Но виходить, що напевно, напевно, правда. Тоді я находив, але находив небагато. Зараз я трішки пізніше, тоді ще вона не кустилася. Трішки ж пізніше приїхав. Я думав, що це, якщо чесно, більше влияє євролайтінг, чи муха. Ну, не знаю я. Не знаю, що воно, що воно, чи євролайтінг, чи муха, чи приморозки у нас уже до мінус двох, до мінус п'яти. Ну, до мінус п'яти на, на, на ґрунті, напевно, у воздухі ще не було. А на ґрунті були. Ну, ось передають ще морози, вже сніжок передають. От. Ну, такий фон загальний, вроді, вроді фон загальний непоганий. А як походить розібратися, то якби, якби вона бажає бути і кращою. До речі, висів тут був близько ста п'ятдесяти кілограмів на гектар цієї канадської пшенички. От, сіяли без добрив, напевно, як і більшість в цьому році. Будемо дивитися по весні, будемо кормити азотом. От, ну, от так. От такий у нас фон. Уже вечоріє. Пасмурна погода у нас. Передають дощ на ніч. О, ну, в принципі, порадьте. Переживати всю зиму чи не переживати. Хто може сталкувався. До речі, євролайтінгом ми бризкали з заниженою нормою. сімсот грам на гектар у нас євролайтінга получалося. Чого так? Тому що поставили о, на оприскувач поставили розпилі, розпилювачі роса. Ну і в виді експеримента я вирішив поприскати, побризкати з меншою нормою ви. Е, по-перше, води менше дав. І по-друге, е, препарату менше дав. Все спрацювало, бур'яну на соняшнику не було, бур'ян ми перемогли от, євролайтінгом. А от пшеничку, пшеничку, можливо, пшенички ми і навредили цим.
Ну, а взагалі пишіть в коментах, що ви думаєте по цьому поводу. Переживати, не переживати. Ну, а я, звісно, буду наблюдати цю картину. Весною подивимося, як вона перезимує, як вона стартоне. Дамо, звісно, їй азоту, скільки б він не стояв. Хоча б по мінімуму, але азот давати необхідно. Це моя думка. Ну добре. Пишіть, буду читати. Хто успокоїть, може, хто наоборот додасть, додасть в голову мислей негативних. Слава Україні! Слава З С У! На все добре.